В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чому думаєте лукаве в серцях своїх? Дорогі у Христі, браті і сестри, інколи ми не звертаємо увагу на те, які думки з'являються в нашій душі, і не хочемо інколи збагнути, що саме ті думки, які там, впливають часто не лише на наш емоційний стан, психологічний, духовний. Дуже часто ці думки формують світ навколо нас, впливають на хід подій. Сьогоднішнє євангельське читання, яке ми слухали, про те, як Господь зціляє паралізованого чоловіка, принесеного чотирма друзями, ми слухаємо двічі на рік. І, напевно, варто задатися питанням, чому нам церква пропонує два рази цю історію слухати. Правда, в різних переказах. Коли ми слухаємо цю історію у оповіді інших євангелістів, там розповідається про те, що четверо друзів не просто принесли до Христа свого товариша. Вони, не маючи можливості до нього доступитися, мусили зверху будинку його спустити, розібравши дах. А от євангеліст Матфей, якого ми щойно слухали, він цих подробиць не розповідає. Він не звертає увагу на те, що там відбувалося зовні. Він, очевидно, більше зосереджує нашу увагу на чомусь іншому. Ми чуємо, що Господь цьому чоловікові, який лежить паралізований, першим ділом прощає його гріхи. І ця обставина, вона вже дає нам роздуми. Мабуть, на цьому треба зосередитися. Що таке гріх, яку він має дію, що через нього людина може хворіти, притому важко хворіти.
Але при цьому, ви зауважили, не вказується зовсім гріх, який зробив був цей чоловік, чи гріхи, які спричинили його хворобу. І оце, здається, залишає нам величезний знак питання. Легко сказати, прощаються тобі гріхи, а які саме? Легко комусь сказати, піди покайся, а в чому саме? І от тут якраз для нас відкривається дуже важлива деталь. Дискусія між Христом і ось тими мудрими, як вони вважали себе, людьми, які лукаво думали в своєму серці, хто він такий, що він гріхи прощає. Господь, який є серцезнавцем, показує людям, з чого починається гріх. Гріх починається з думки. Притому ця думка може бути абсолютно виправдана. От ми чуємо, в цих людей виникає сумнів, чи має право Христос прощати гріхи, бо тільки Бог має таке право. Тільки йому належить така прерогатива. Тобто вони нібито досліджують в своїх думках Святе Письмо, що воно про це каже. І от десь в них виникає ось цей сумнів, а можливо і осудження, але ж справедливе, правда? А тепер погляньмо на наше життя. Наші думки, які виникають через побачені, почуті обставини навколо нас, вони часто бувають теж дуже, на наш погляд, справедливими. Коли ми когось осудимо в думці, ми ж справедливо осудимо, правда? Ну як так можна робити? Ну як так можна говорити? Як так жити взагалі можна? Правда? Це ж справедливо. А ще більше наше лицемірство. Коли ми думаємо одне, але те, що думаємо, ми не насмілюємося сказати, правда? Якось неприємно сказати це. Але ж думаємо. Воно там. Воно формує наш світогляд. Воно формує наше ставлення до всього.
Лукавство і лицемірство, напевно, це те, що найбільше шкодить нам усім. І чому, власне, ось цей гріх може принести багато неприємних і жахливих наслідків? А ви пригадайте, Каїн і Авель – два рідних брати. В Каїна в думці зароджується заздрість до свого брата, заздрість породжує ненависть, але він не каже йому про це. Ходи, в поле, нам треба поговорити там. Оця лукава думка, вона народжує гріх явний. І ось це ми бачимо навколо себе дуже багато. В тому числі і від нас самих це виходить. Будьмо відвертими, чи ми такі щирі один з одним? Чи не носимо десь камінь за пазухою? Чи не маємо якихось там не зовсім добрих, чистих, справедливих, відкритих думок одне про одного? Живемо ніби дружньо, але ось там в душі воно зовсім не так. Оцей гріх що робить з нами? Паралізує. Паралізує наші добрі справи. А ще більше, паралізує наші можливості. Зверніть увагу, апостол Павло каже так. Нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, плід ваш є освячення, а кінець – життя вічне. Чуєте? Тобто, якщо ми звільняємося від гріха, стаємо рабами Богові, по-справжньому служимо Богові, щирі перед Богом і перед людьми, ми освячуємося і в кінцевому результаті отримуємо життя вічне. А якщо не звільняємося від цього гріха, якщо ось цей гріх, лукавство, лицемірство там в душі, осудження, ненависть, яка прикрита, яка захована від інших, що відбувається? Це паралізує нас. Ми не отримуємо освячення, а отже не отримуємо вічного життя. Усі війни починаються саме з такого. Бо спочатку десь там зародилося, і лукаво, ми ж з вами друзі, ми ж з вами сусіди, ми ж з вами в одному напрямку йдемо, а потім на тобі.
Нехай кожен з нас відчує свою відповідальність в тому, що мої думки – це не мої думки. Тобто це не лише те, що мені належить, і я тільки сам про це маю подбати. Мої думки, вони формують світ навколо мене. Я маю подбати, щоб ці думки завжди були чистими. Я маю завжди уникати будь-якого лукавства і лицемірства. Я маю боятися будь-якого осудження, особливо в думці. Якщо маю щось проти когось, скажу це в очі. Якщо маю якусь образу, з'ясую це сам на сам, а не буду носити за пазухою. Щоб Господь нам не сказав, чому допускаєте лукаві думки. Нехай кожен з нас звільниться від цього гріха і стане справжнім рабом Божим, щоб ми отримали плід освячення, а кінець – життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!